Вітаю вас, друзі! Сьогодні 24 червня, з вами Валерій Клочок. Те, чого ми дуже довго чекали, врешті-решт на Росії відбулося. Публічний скандал між Пригожиним та Шойгу, який ми спостерігали впродовж кількох останніх місяців, вибухнув. Пригожин розпочав військову кампанію, зайняв уже Ростов і Воронеж. Так, в силовий спосіб він почав контролювати ці населені пункти і рухається до Москви. Цей рух розпочався ще вчора з вечора. Ви бачили ці новини, знаєте, що ПВК Вагнера навіть знищила три російські гелікоптери. Ну, дивно звучить, правда, Вагнера знищує російські гелікоптери. Але насправді військове протистояння між приватною військовою компанією Вагнера та Збройними силами Російської Федерації розпочалося. Цілу ніч у Кремлі засідали, готували звернення Путіна, і він, врешті-решт, сьогодні назвав речі своїми іменами. Я маю на увазі так, як він їх розцінює. Але дуже цікаво було мені особисто почути, як же він буде характеризувати те, що відбувається, як він це буде називати. Так от, він сказав наступним чином, я вам зараз зацитую. Звертаюся до тих, кого обманом або погрозами втягнули в злочинну авантюру на шлях тяжкого злочину збройного заколоту. Тобто він назвав ці всі дії збройним заколотом. Це удар у спину країні та народу, сказав він. Тобто це зрада. І він конкретно називає зараз тих, хто здійснює цей марш справедливості, так назвали його вагнерівці, зрадниками. Саме такого удару було завдано по Росії 1917 року. Він зараз має на увазі лютневу революцію. Не та, що відбулася в жовтні 17 року, а в лютому, коли країна вела Першу світову війну, але перемогу в неї вкрали. Інтриги, чвари, політиканство за спиною армії і народу обернулися найбільшим потрясінням, руйнуванням армії і розпадом держави, втратою величезних територій, у підсумку трагедією громадянської війни. Так, Путін заговорив про громадянську війну, бо я вам скажу свою власну думку, це все було схоже більше на державний дворцовий переворот, палацовий. Але Путін, ймовірно, готувався саме до цього перевороту і вчора пізно вночі стягнув величезну кількість особового складу, військової техніки до Кремля і фактично там забарикадувався. Ми не дамо цьому повторитися, він має на увазі такому перевороту. Захистимо і наш народ, і нашу державність від будь-яких загроз, зокрема від внутрішньої зради. Але чи він зможе, до речі, убезпечити саме громадянську війну, питання залишається відкритим. А те, з чим ми зіткнулися, це саме зрада, непомірні амбіції та особисті інтереси призвели до зради. Повторю, будь-яка внутрішня смута, зверніть увагу на це слово, смертельна загроза для нашої державності, для нас як нації, це удар по Росії, по нашому народу. Далі я не буду переповідати те, що він розповідав, ви можете знайти це дуже легко в соціальних мережах. Але цікава п'ятихвилинна його промова, яку варто послухати і зрозуміти тональність Путіна. Але в своїй цій дуже короткій цитаті, яку я вам навів, він назвав три речі. Перше – це Зрада, тобто те, що означало б палацовий переворот. Друге, громадянська війна, він її не виключає. І третя – це смута. От саме про російську смуту говорили дуже довго і я, і мої колеги, і багато політиків в Україні, і навіть за кордоном. І говорили, що Росію можна буде побороти в цій непростій війні, яку вона веде проти нас, саме якщо на Росії розпочнеться ось ця смута. Зараз можна вже з великою долею ймовірності говорити, що вона розпочалася. Розповідаючи про всі негаразди, які зараз сталися на Росії, Путін багато говорив про зрадників, але не назвав жодного прізвища. Ну, ми розуміємо, що він конкретно мав на увазі Пригожина, і, як на мене, то Пригожин насправді вже має конкретний вирок. Він ще не судовий, але, до прикладу, там проводяться обшуки навіть у нього вдома, у його офісі в Санкт-Петербурзі і так далі. Так, він зараз контролює зі своїми найманцями велику частину Росії, саме її маю на увазі таку значиму Воронезька область, фактично Ростовська область. Йому ніхто не чинить спротиву, в нього все виходить зараз дуже гарно, але те, що Путін не говорить прізвище Пригожина, мені так видається, що за цією всією історією стоїть конкретно не Пригожин, але військове формування, яке він має, воно може реалізувати саме оцей палацовий переворот, який Путіну на даному етапі, як мені видається, вдалося локалізувати, ну, принаймні не допустити його завершення. Я, безумовно, переконаний в тому, що події на Росії будуть розгортатися і далі, тому що той весь процес, який розпочатий, і це протистояння, воно завершитися, ну, просто так переговорами навряд чи зможе. Путін віддав наказ арештувати Пригожина, проти нього порушена кримінальна справа і йому загрожує конкретний тюремний срок. Пригожин це розуміє, тому йому йти назад уже практично немає куди. Зараз з'являється чимало повідомлень про те, що він дуже легко заходить у міста і йому не чинить ніхто спротив. Але і направду, друзі, хто йому може чинити спротив, коли, ну, як би там не було, чи складні, чи прості відносини самого Пригожина із регулярними військами Російської Федерації, але десь вони перетиналися, виконуючи свої так звані завдання, чому так звані, бо ми ж розуміємо, це завдання абсолютно абсурдні, в Україні, вбиваючи нас. Тобто вони за великим рахунком там можуть бути навіть, як то називають, побратимами, да, але в їхній конфігурації. Тому зараз буде відбуватися дійсно сегментація суспільства, як на Росії одні будуть підтримувати Пригожина, інші засуджувати. Але є дуже серйозна річ, яка називається от смута на Росії, про неї Путін згадав не випадково. Зараз уже є повідомлення про те, що записують навіть відеозвернення прихильники Пригожина про те, що вони готові йому допомогти у досягненні яких його цілей і, мовляв, там покарати всіх тилових крис. Питання корупції, яке на Росії дуже потужно процвітає, воно набуло такого масштабу, що призвело до внутрішнього протистояння навіть тих, хто виконує нібито одне й те саме завдання. Вбиває укронацистів, як вони говорять. І оце протистояння, коли верхи не можуть, а низи не хочуть, або навпаки, воно і означає якусь революцію, або саме палацовий переворот. Тому що говорити про громадянську війну, як то говорить Путін, ну, в мене немає підстав. Я не бачу, що на Росії є якесь громадянське суспільство. Бо коли, до прикладу, з телефонами ходять і знімають танки в Ростові, ви також бачили ці кадри, або двірник із віником чи мітлою підмітає біля танка, і він вне політики, то тут ні про яке громадянське суспільство говорити не доводиться. Це класичне протистояння фінансово-промислових груп, які мають у своєму арсеналі розпорядження військові формування. Тому ця вся історія, направду, дійсно не про Пригожина, а про протистояння всередині російських військово-політичних еліт. Є думка про те, що Пригожин – це проект ФСБ. ФСБ ж тим часом закликає не піддаватися провокаціям Пригожина, заяву таку вони вчора зробили, але це не означає, що, наприклад, окрема якась група ФСБ може лояльно ставитися до того самого Пригожина. Ті, хто у Міністерстві оборони Російської Федерації нібито за твердженням Пригожина також лояльно до нього ставилися, до прикладу Суровікін, ну вже не лояльно ставляться. Зет-патріоти, які підтримували Пригожина, вже його не підтримують. Зрадників у Пригожина з'явилось дуже багато. В будь-якому випадку відбувається сегментація публічних особистостей на Росії, тих, хто впливає на громадську думку, і це протистояння, яке нам дуже корисне. Але я застеріг би вас від того, щоб бути в захваті від цього, тому що до влади на Росії рветься відвертий криміналітет. Так, це може бути обличчям майбутньої Росії. Тому сьогодні завдання, я так вважаю, тих, хто може впливати на ці процеси ззовні Росії, а я думаю, що є такі сили, політичні в світі, фінансові сили, щоб врешті-решт змоделювати цю історію таким чином, щоб до влади на Росії прийшли не зет-патріоти, не криміналітет, не ліберали, які зараз там знаходяться десь за кордоном, а ті справжні російські патріоти, які зі зброєю в руках звільняють територію Росії від путінського режиму, як то робить Легіон Свободи Росії чи Російський добровольчий корпус. Звісно, це ідеальна історія, але я думаю, що вона повинна так само завершитися. І я на це дуже сподіваюся.
Такі поки що прогнози доволі розпливчаті, можливо, не зовсім точні, але абсолютно очевидно вже, я вам можу сказати на завершення, що Путін не підтримує пригожинський заколот. І він чудово розуміє загрози, які зараз стоять саме перед його режимом. Окрім того, оця вся подія зараз на Росії може бути одним із актів великого сценарію припинення війни Росії проти України, денуклеаризації і демілітаризації Росії і зміни режиму, що призведе до нормалізації відносин взагалі на євразійському континенту, ну, на найближчі хоча б 5-10 років між країнами, які зараз протистоять у своїх інтересах. Ну, то вже про геополітику, зараз я про це не буду, але поки що от історія на Росії з Пригожиним, ну, вона виглядає так. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, тому що я б не сприймав би, ще раз скажу вам, те, що відбувається на Росії зараз лінійно. Дивіться глибше. Тим паче, оголошено контртерористичну операцію практично, ну, в усіх областях регіону, де можуть зараз діяти бійці ПВК Вагнера, в тому числі навіть і в Калінінградській області. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!